Потім двісті тридцять коней. До сотні вона летить за вісім секунд і розхід палива всього-навсього п'ять літрів. На продажі сьогодні Hyundai Tucson. Гібридний один і шість, двадцять сім тисяч кілометрів пробігу по ціні тридцять чотири дев'ятсот. Зайшов в Tucson, і ти вже не водій, ти вже як у себе вдома. У нас тут є м'які приємні матеріали. десятидюймовий дисплей, на якому є навігація, е, CarPlay. Комплектація просто шикарна. Амбієнт підсвітка. Що тут ще є? Підігрів керма, вентиляція сидінь, підігрів сидінь. Ну це просто космос. Ще шикардосна панорама. І це все є в автівці за тридцять чотири тисячі доларів. Це просто неймовірно. Традиції перейдемо на задній ряд сидінь і подивимося, як тут буде нам сидіти комфортно чи не комфортно. Перше, що мені кинулось в очі, це те, що тут є задній ряд з підігрівом сидінь. Клімат. Престижний автомобіль. Я б сказав би, це вже преміум автомобіль. Шкіра дуже приємна на дотик. І все видно, що в цьому автомобілі дуже охайне та збережене. Автомобіль знаходиться на майданчику Імперія Авто в місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять. Якщо бажаєш його протестувати, приїхав, сів, прокатався і поїхав в сервісному центрі, його купив. Сухоярська, вісімнадцять, Імперія Авто.